Доброго дня, Україна! Доброго дня, мої любі підписники. Сьогодні хочу вам показати мій клематис Вів'єн Пеннел. Ось такий у нього вигляд зараз. Це один із моїх найулюбленіших клематисів і найпримхливіший. Йому все не так. То дощ, то сонце, то вітер, то заморозки. Цьому клематису вже 8 років. Він посаджений давно. Він дуже-дуже погано наростає. Але ж який гарний, дуже великі квіти. Я навіть не можу сказати, скільки вони в діаметрі, ці квіти. Ну, полюбуйтеся, який красень здоровенний. В долоньку не влазе. Ось який. Він махровий. Але зацвітає він махровий, я його побачила десь аж на п'ятий рік його життя. А то був постійно прості квіти. Колір у нього дуже гарний, дуже гарний в нього колір. Синій аж такий. Камера трошки висвітлює. В цьому році квітневі морози і заморозки пошкодили його. Я думала, що йому вже капець. Але ні, відновився, випустив нові листочки. І ось такий красунчик став. Але зараз кожний день йдуть дощі. Це краси йому не додає. Не знаю, скільки він буде квітувати. До сонця він дуже толерантний, а от дощів не любить. То і ржа на нього напала. Ну, дуже, дуже примхливий клематис. Але ж гарний. За красу пробачаєш все.
В цьому році він значно менш рясніший, чи був у минулому році. На цей відквітує, я планую його обрізати повністю, щоб омолодити ліани. Побачу, що з того експерименту вийде. Я вже робила так, інші клематиси відреагували дуже гарно. О, що він росте на двох ліанах. Так може хоч більше пусте від кореня ліан та буде більш рясніший. Але <laughs> якщо зріжу, він опять аж через 5 років зацвітне махровими, то буде весело. Ось у нього скільки років, і в нього пару ліан, які вже старенькі, потріскані, зовсім ніякі. Через те, думаю, омолодити. Але квітне знизу до верху. Не було б морозів і приморозків, була б зовсім інша картина. Але дякувати Господу за це. От такий в мене клематис Вів'єн Пеннел.